Всім привіт! І доки десерти з фісташкою б'ють рекорди переглядів в Тіктоці, ми з вами продегустуємо ось такий десерт сирковий з смаком фісташкового еклера. сто вісімдесят грам, орієнтовна вартість п'ятдесят гривень. Ось такий вигляд має цей десерт. Я думала, буде щось цікавіше. Я думала, можливо, начинка буде внизу, а зверху буде сир, і потрібно буде перемішати, щоб ем, об'єднати ті смаки. Але ні. Ось такий вигляд воно має. На смак це звичайний йогурт, як на мене, зі смаком горішка чи щось таке. Фісташки там мало чути, якщо чесно. Е, ось така консистенція в нього. Е, хочу сказати, що смачно, але за п'ятдесят гривень можна купити два звичайних йогурта і потішити себе більше. Е, думаю, спробувати ще тірамісу. Ну, фісташку брати я більше не буду. Ось такий вигляд ще раз вам покажу. І е, можете піти в магазин і скуштувати теж. Я, звичайно, об'їдаю те, що залишилось на кришечці. Цікаво, чи ви так теж робите. Всім смачного, гарного дня! сім з десяти.